Так, Клівленд, Клівленд, музей української культури, фантастичний будинок, ви подивитеся, але найголовніше суть. Суть у цьому будинку є неймовірна, бо, як я знаю, тут є багато архівних документів, і ці архівні документи сьогодні оцифровуються, ви не повірите, подаються в Україну, і ми будемо мати нові джерела для наших історичних досліджень і правду про Україну для світу. Ось вони, герої нашої сьогоднішньої програми.
Же з любови нич добре не бива. Мила моя, ти покусо єдна, любив я тя не рік, а не, не два. Сим їм дала зілля ся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити.
Ми бачимо чоловічу сорочку, це може бути і жіноча. До речі, сорочка, вона така, бачите, на два боки. Це новий український лук, зроблений Ренатою Мойш, яка проживає на Закарпатті в Ужгороді. І ем, компанія її називається Рені М. А чим ця сорочка унікальна, я хочу її подарувати вашому музею, бо це не вишиванка, бачите, а це розписанка. Чому це новий лук? Тому що це розписана вишивка. Ви бачите, тут в основному сакура, тому що в нас в Ужгороді, на Закарпатті є цілі алеї сакури, і вони хотіли, власне, цим показати, що Україна має всю палітру красоти світу, які тільки є, і в нас так само в Україні вони є. І ця розписанка Ренати Мойш залишається тут. Це соціальний проект. Коли почалася війна, дуже багато художників, видатних художників українських, вони зі сходу України, з центру України, вони вимушені були втікати і шукати собі безпечного місця. І вони в основному Західна Україна, Закарпаття. І приходили до Ренати, оскільки вона, Ренати Мойш, оскільки вона Така досить успішна бізнес-леді у фешн-шоу, бо вона входить в гільдію європейських дизайнерів, працює з дуже багато з арабським світом. От, і вони приходили до неї, пропонували свої картини для її будинку мод.
Угу.
Звичайно, вона їх купувала, але ж це не можна робити безконечно, а художникам потрібно було мати гроші для проживання. І вона їм запропонувала, каже, я не можу купувати багато картин, але я можу дати вам роботу, якщо ви будете розписувати те, що я вам буду давати, тобто, бачите, це розписане видатними художниками українськими, я буду вам за це платити гроші. І таким чином вийшов соціальний проект, де наші художники розписували і мають до сих пір кошти. Ці, цей лук, новий New Ukrainian Look, розписанка, марширує по цілому світу, сьогодні в Америці і сьогодні у вас в Клівленді. І я хочу її залишити.
Дуже дякуємо.
Ми зараз з тобою повішаємо на оцей от гарний манекен. І ви всі будете розказувати, що ми не тільки вишиваємо, а ми вміємо новими сучасними технологіями розписувати, бо ми в основному шопери розписуємо, я бачу, у вас тут є багато шоперів.
Так.
От, а це вже воно переться, це, правда, італійська тканина Лоро Піано, проста.
Це перший раз.
От, і воно переться, до речі, от, на мені <laughs> також є. Я її ношу вже кілька років, одна з перших її носила.
Це є е, підпис.
Так, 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 Рената Мойш, так, можете тут побачити.
Тобто це авторська робота.
Авторська робота, так.
Це чудово. Дуже дякуємо.
Хай буде вам на пам'ять.
Дуже дякуємо, пані Оксана. Я вам хочу подякувати від імені Українського музею, від імені всіх українців і від імені всіх художників України. Так як я е, є художник, мої батьки члени спілки художників, і я чудово розумію, що це означає і наскільки це важливо для е, художників і для митців, для творчих людей, і особливо в цей час, особливо зараз.
Угу. Для митців, для творчих людей. Так.
Це є, це є надзвичайно, що вони роблять, це, і ми дуже-дуже вдячні за це є просто унікальна річ. Чудово, це, це супер. І я...
New Ukrainian Style.
Так, ми будемо популяризувати її. Це новий український стиль.
Ближче.
О, це новий український стиль, і я дуже рада, що ми маємо можливість мати в нашому музеї цю унікальну річ.
Бачиш? Це якби я не приїхала, якби мене не запросили, то б і не було.
Це є... Не було без... Я знаю, і так ми...
<laughs> Бо одна у вас, а друга їде в Детройт. Бо я була в Детройті в цьому музеї фантастичному національного одягу.
О. Угу. Отак.
Я теж би дуже хотіла, щоб і сучасність там була також присутня.
Так.
Як у вас.
Це є, це є українське мистецтво, але це є сучасне мистецтво.
Так? Сучасне українське мистецтво.
Ми є музей, ми зберігаємо старі речі, але якщо це є щось нове, ми дуже раді їх це також мати. І так ми, що ми маємо чим хвалитися.
Все, та-та-та-та.
Дуже дякуємо!
Робимо фоточку, можемо всі зробити фото.